Вітаю, друзі! Всі ми час від часу попадаємо на так звані алкополяни. Це поляни в лісі або десь в лісосмузі, де люди відпочивають, п'ють, гуляють. Ну і, звісно ж, щось, щось гублять. Монети, речі, можуть бути якісь ювелірні. Ну, в основному ми там знаходимо монети, звісно. Для того, щоб було комфортно шукати на цих місцях, нам необхідно позбавитися від сигналів фольги, мілкої рваної фольги. Ми знаємо, що там просто услано нею. Для того, щоб настроїти свій металошукач, в даному випадку O R X, нам необхідно обрати третю програму. О, тут вже стоїть. Поставити четверту частоту, тому що на четвертій частоті ми не бачимо, в основному не бачимо мілку фольгу. Ми нічого не тіряємо. Одне лише те, що, можливо, ми не побачимо якусь сережку золоту, але я не так багато золотих сережок знаходив, <laughs> тому не думаю, що вона мені там попадеться. Ставимо чотири кілогерци, скорость три, дискрі можна там до десяти, одинадцяти, чуйка одинадцять, точніше дев'яносто шість, ось і все. Це не лише стосується O R X, це стосується всіх приладів, де можна міняти частоту, ставити чотири кілогерци і не бачити фольгу. Монети, якісь, якесь кільце. Ну, тобто, кільце — це проста ціль, монета проста ціль. Ви їх побачите. Ось і весь секрет. Кому було цікаво, ставимо палець догори.